Жив був Вітя. Був він хлопець охайний, але з хитринкою. Любив, щоб кросівки блищали, як у кота вуса після сметани. Якось, подивившись на свої улюблені білі кросівки, він вирішив: а чого паритися? Засуну їх у стиралку. Засунув, поставив прання на 60 градусів, ще й віджимання на максимум, щоб швидше висохли. Вітя був задоволений, кроси крутилися, пінилися, співали пісні разом із барабаном. Через 2 годинки він дістав їх. Білосніжні, сяючі, тільки підошви від кросівок висіли, як вуха спанієля, що втомилися. Вітя почухав потилицю, зітхнув і побіг до найближчої майстерні. Майстер, побачивши його шедеври, тільки похитав головою.
Молодець, Вітя, виправ так, що тепер прати доведеться тебе від зайвих витрат.
Ремонт обійшовся майже у вартість нових кросівок. А Вітя засвоїв урок. Кроси люблять ніжність, а не автокатастрофу у пральній машині. Запам'ятайте це.